Є знижки в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. До 30%. Знижки діють до кінця липня. Є знижки представляють єдині знижки на пластир Аргет 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Це сніданок з 1+1, канал 1+1 України, Ютуб сніданку. Дякую, що з нами. І ви зараз бачите у нас на великому екрані назву ініціативи «Раки проти раку». Це ми з таблеточками впроваджуємо таку класну штуку, страшенно цим пишаємось. Всі, хто народився під знаком рак, можуть допомогти всім, у кого рак став справжньою війною, справжньою боротьбою. Дуже проста історія. Ми вітаємо ваших раків. От, і за донат на таблеточки заради тих, хто, власне, з раком бореться. Така дуже проста штука.
Так, ну і власне ми хочемо розказати історію нас героїні, яка захворіла на рак у 16 років під час пандемії коронавірусу. Зараз їй вже 21, і це вже четвертий день народження. Вона його святкує без страшного діагнозу. От своєю історією Віка вирішила поділитися із іншими для того, щоб, по-перше, підтримати ініціативу оцю благодійну, ну а по-друге, підтримати дітей, які зараз проходять такий самий шлях, як вона пройшла свого часу. Подивіться, будь ласка.
Ця історія про дівчину надзвичайно тендітну зовні, але сильну всередині. Вона зіштовхнулася з онкологією в 11 класі, коли в планах мав би бути випускний бал і вступна кампанія. Але цей час вона провела в лікарні у боротьбі за своє життя. За день до цього інтерв'ю Вікторії виповнився 21 рік, і вже четвертий день народження поспіль вона святкує його без страшного діагнозу – лімфоми Ходжкіна. А тоді їй було 16, вона відвідувала художню школу, цікавилася дизайном одягу та акторством, але одного разу їй різко стало зле.
Був обичний <laughs> школьний день. І просто ми якось даже сиділи з подружками, кажу, мені дуже погано, хочу додому. І якось вдома теж вже прийшла, починаю кашляти.
Мама одразу відвезла Віку в лікарню. Дівчина каже, морально була готова почути свій діагноз, адже не можна сказати, що хвороба підкралася непомітно. Щось подібне, але в легкій формі вже траплялося.
Дуже часто голова в мене боліла, то непонятно із-за чого. У мене якісь мислі були. Це не просто там бронхіт якийсь. Казали, лікування щось почнеться, а що в тебе поки невідомо, а вже було відомо, але мені ніхто не хотів казати. Я кажу, ну скажіть, це ж моя хвороба, я ж повинна знати, що це.
Перша хімія була саме тяжка, дуже сильно болезненна, тобто коли її вводять, відчуття, наче як лава <laughs> по венам іде, воно все пече, болить, чухається. Дуже сильно нудило, спати не могла. Слабкість у мене була постійно, там в ногах, в руках, бутилку не могла відкривати навіть. Для мами дивитися, як у її доньки немає волосся, це навіть не можу представити, як це для неї. Було для мене тяжко і для мами тяжко. Я сиділа, плакала, але я теж в голові в мене не було ніяких думок, там, чому там я або із-за чого зі мною це трапилось.
Пандемія коронавірусу була в самому розпалі, в палату до Віки майже нікого не пускали, тому дівчині дуже не вистачало друзів, хоча вони постійно їй писали.
Всі переживали, гроші скидували, там всі в інстаграм собі в історію викладали, що треба там допомога. Мені лікар подарила такий блокнотик, там можна було розфарбовувати, знаєте, як антистрес. Мені дуже багато дарували холстів там, де по номерам треба малювати. Мені робили компліменти, тому що в мене дуже <laughs> красиве обличчя, <laughs> навіть що я була лисою.
Приблизно за рік лікування Віка отримала 4 блоки хіміотерапії та 11 опромінень. 17-й день народження вона провела в лікарні, а день, коли її нарешті виписали, зізнається, пам'ятає погано.
Побігла в машину додому швидше їхати вже. І до кішки, і просто вже в свою кімнату.
А вже вдома перше, що зробила, залізла в гарячу ванну, бо в лікарні такої розкоші не було. Віка каже, хвороба навчила цінувати час і показала, хто є справжнім другом.
Все наладиться. Головне вірити в себе, в те, що це етап, який пройде, то його треба побороти.
Напередодні дівчина закінчила 4-й курс Київського національного університету технологій та дизайну, а тепер мріє спробувати себе в акторстві, на яке не наважувалася через хворобу. Вікторії ніяково показувати свої фотографії за той час, але вона вирішила поділитися своєю історією, щоб підтримати збір фонду «Таблеточки. Раки проти раку» на життєво важливе лікування для дітей, які борються з онкохворобами. Якщо ваш день народження з 24 червня по 22 липня, тобто ви рак за гороскопом, створюйте дружню банку та запрошуйте друзів привітати вас донатом на користь маленьких пацієнтів. Якщо ваш день народження в інший час, підтримайте основний збір і поділіться цією ініціативою у соцмережах, щоб діти, які зараз хворіють, мали десятки днів народження попереду.